Коли катаємося на велосипеді, ми можемо заїхати трохи далі. Взагалі, аж за село, за село, трижды за село. І куди б Білий не втік, хіба що тільки сагоне за зайчиком. Йому буде скрізь все незнайомо і далеко. Я не знаю, додому дорогу то знайде, звісно, але він туди не побіжить, я надіюсь, без мене. Бо йому це не інтересно. Ну, по крайней мере, я так думаю, да? І ось ми можемо з Білим тут прогулюватися. Я, звісно, поводок я йому оставляю, щоб він телепався, бо це все-таки ліс. Тут може вискочити все, що завгодно. Але він знає, що він йде рядом зі мною не на прив'язі. І він сам вибирається. Сам цей шлях вибирає зі мною так ходить. Да? Він обернувся, пару раз подивився, що я не держу йому поводок. І все, і пішов. Білий мамин милейший. Мамин молодець. Ми там велосипеда возле дороги оставили, конечно. Ну нічого. Білий красавчик сам ходив, сам гуляв, сам все виробляв. А яка в нас тут красота. Ну, що ж ти зробиш? Да. Тут він може побігати. І він знає, що він може побігати, але він не бігає, не хоче. Щоб він вже на велосипеді пробігся. Так що нагадую, ми з Білим так далеко гуляємо. Бо сьогодні робимо прививку від піроплазмоза другу. Треба, щоб він прогулявся, бо завтра він гуляти не буде. Сьогодні вечором, вже завтра він буде відпочивати. Да, Білий? Він, мабуть, 2 дня буде відпочивати. Не буде його ніяких нагрузок. Нічого, йому в дворі багато місця вільного, він там справиться. Це я веду вас по лісу, щоб вздохнути повною груддю, набратися цього воздуха. Як я тут зараз дихаю вообще. Це просто я балдею від цього запаху. Ох, так, давайте разом так. Фух, повні груди оцього лісного повітря. Хорошо. Ух, хорошо, як дихається. Хорошо. Та тут можна взяти велосипед і просто по лісі кататися. В следующий раз ми так і зробимо. Ну, давайте ще разок вздохнемо і по домам. Фух, хорошо. Красота.